Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову ярмарок, я вже приїхала в парк, розклалася і готова вам розказувати, що в мене в житті моєму трапляється. Розпочинаємо новий дводенний влог. Я на два дні заступила, поки я одна. Моя подружка ще думає, вагається, їхати їй, не їхати. Тому я розпочинаю знову ж таки по традиції одна свій ярмарочний уікенд і сподіваюся, він буде тихий, мирний і вдалий на гарні продажі. Вам всім бажаю приємного перегляду, мені цікавого, насиченого ярмарочного дня. І е, давайте покажу, що привезла з собою у парк. Розкажу, покажу. Ви пишіть, будь ласка, коментарі, не забувайте, будь ласка, про вподобайки, а той, хто ще дивиться без підписки, підписуйтеся. Давайте на мій день народження зробимо кругленьку суму. Це буде три тисячі підписників, вже зовсім-зовсім трішечки лишилося. Все одно приходите, дивитеся мої відео, все одно надихайтеся і за якимись результатами спостерігайте, а підписку забувайте зробити. Для вас це не складно, для мене це натхнення і мотивація на роботу. Ось такі ось іграшки сьогодні я привезла з собою в парк. Знову ж таки з лотерейкою, лотерейка на місці, трішечки плюшечки, трішечки напівбавовни і невеличка кількість брелочків. Є в мене ще нав'язані брелочки, зараз буду їх одягати на карабінчики і вішати на свою стічку. Дуже тішуся, що є в наявності ось такі ось єдиноріжки, і не одна штучка, а багатенько. Знову ж таки, сьогодні на сонечку. В очікуванні, коли нас переставлять, але поки тільки обіцяють. Ось стільки в мене іграшок сьогодні на початок дня. Сподіваюся, в кінці дня їх буде набагато-набагато менше. Пішла я в'язати, пішла я працювати, дуже багато з собою взяла пряжі. Перелізу зараз в тінь, ось в ту сторону, там сховаюся і буду сидіти в'язати. Вже дві години дня, сховалася вже сюди в тіньочок. А продаж як не було, так і немає. В'яжу, в'яжу багатенько, але поки без продаж. Люди тільки-тільки починають ходити, тому що було жаркувато. Зараз трішечки починають тільки-тільки виповзати, і то дуже мало людей. Чоловік сміється, каже, вони, мабуть, усі на пляжі. Тобі треба вже переміщатися на пляж і на пляжі там продавати. Ну, поки сидимо тут, в очікуванні, віримо в найкраще і продовжуємо в'язати, тому що потрібно дуже багато брелочків і плюшеві іграшки потребують уваги. Я продовжую в'язати і чекаю своїх відвідувачів.
Щойно вам пожалілася, що нема продаж, і придбали в мене котика-колобочка і придбали в мене плюшеву бджілочку. Поїхали дві іграшки в одну родину, дитина задоволена, одну вибрала собі іграшку, одну вибрали для мами. Мамі буде котик, котик-колобочок, а дівчинка собі обрала ось таку ось бджілку. Сидимо, дуже-дуже жарко, людей не дуже багато, люди ледь-ледь рухаються. Ось так вам покажу свій парк. Зовсім-зовсім трішечки людей де-не-де проходить. І подруга моя так і не вийшла, не явилася до мене на компанію. Хоча обіцяла, що прийде, прийде, прийде. Я сьогодні без п'ятнадцяти дев'ять вже була в парку. Дуже рано мене сьогодні чоловік привіз. Чоловік вже поїхав додому, у нього сьогодні скорочений день, а мені можна тепер сидіти хоч до восьмої, до дев'ятої години. Головне, щоб були люди і щоб був настрій. Я в'яжу, в'яжу багато, сховалася в тіні і вив'язую. Дуже хочеться мені багато чого нав'язати, тому я, не покладаючи рук, працюю. Ну і в очікуванні на своїх відвідувачів, коли вони до мене прийдуть. П'ята година вечора, і я трішечки попрацювала. Навіть, навіть продала одну середню іграшку. Це був продано ось такий ось котик зе ес у, але у зеленому костюмчику і в чорному камуфляжику, я маю на увазі в чорному бронежилеті, був він продан. І продала ще одного із останніх котиків, котик, який на чотирьох лапках, нещодавно в'язала, нещодавно показувала, забрали ще в мене того котика. Тому я вже трішечки на позитиві. Не дуже багато, але продажі є, і це не може не радувати. Людей назбиралося на мультик, мультик дивляться, а по парку гуляє досить мало людей. Я ще працюю, мене ще не кваплять додому, тому можна ще трішечки попрацювати. Сім годин вечора в мене трішечки порядів мій стіл. А, про котика розказала, забрали ще одну маленьку жабку Женіну, передостанню, забрали двох зайчиків по майстер-класу Марусі Прокопенка і трішечки погралися в мою лотерейку. Забрали дев'ять номерочків. Люди були такі азартні, такі цікаві, хотіли багато-багато і обирали собі подаруночки. Тому сім в одні руки і дві в другі руки.
І вони були знайдені нові власники. Люди задоволені, і я задоволена, що нарешті здвинулося все з місця. Кожне очікування має свою ціну. Хтось терплячий чекає і висиджує, і дочекається свого часу, а хтось просто втратить його, розчарується і піде. Я дуже терпляча, тому я сьогодні дуже-дуже задоволена. Продовжую ще працювати, можливо, ще з годинку точно посиджу. Друга година дня, неділя, я в очікуванні. Сиджу в очікуванні людей. Дуже-дуже жарко. Вчора було прохолодніше і набагато приємніше працювати. А сьогодні пекло неймовірне. Я прийшла на дванадцяту годину, розклалася, з'їла морозиво. А сьогодні велике свято, церковне велике свято, і я не працюю першу половину дня, але обов'язково візьмуся за гачка, тому що потрібно дуже багато всього нав'язати, і я не маю можливості а, цілий день пропускати. Тому поки очікую, трішечки надихаюся соцмережами і е, продовжую чекати своїх відвідувачів. Люди потроху сходяться, не дуже багато, але вони є. Сподіваємося, буде як і вчорашній вечір. Вдень було жарко, людей не було, а на вечір люди посходилися. Мої дітки сьогодні відпочивають, поїхали в басейн, а я знову ж таки працюю. Дякую всім, хто ставить вподобайки, дякую всім, хто пише коментарі. Ви мене неймовірно надихаєте, зростає кількість підписників. Я вчора трішечки зраділа, ще зовсім-зовсім трішечки, і буде досягнута моя мета. Нова буде цілька вже здійсненне. Тому ще зовсім трішечки до трьох тисяч треба підписатися. Хто ще дивиться без підписки, буду дуже вдячна вам за підписку, щоб якомога більше глядачів могли спостерігати за моїми результатами. П'ята година вечора, сховалася сонечком, і моє самопочуття, мій настрій також потроху ховається. Я ще досі без почину. В очікуванні на відвідувачів, але щось їх майже немає. Трішечки напарилась на сонечку, голова дуже-дуже болить. Але віри не втрачаю, продовжую сидіти. Мене ще моя подружка, моя колега Пригостила трішечки смаколиками. Вона тут з родиною на відпочинку, у альтанках сидить, відпочиває, жарили м'яско, мене пригостила цілою порцією обіду. Зараз буду їсти, буду смакувати їхні смаколики, шашличок з овочами. День вже, вже проходить цікаво. Тому я е, сідаю, перекушу, поки нема людей, е, трішечки ще підв'яжу. Я в'яжу вже з другої години. До речі, напишіть в коментарях, чи ви в'яжете у церковні свята, чи ви в'яжете у неділю. Дуже цікаво буде почитати вашу думку, що ви стосовно цього думаєте. Дякую за перегляд, дякую за те, що допомагаєте мені з розвитком каналу і спостерігайте за моїми результатами. Сім годин вечора. Я вже збираюся йти додому. За сьогоднішній день я не продала ні одної іграшки. Нема жодної продажі. Не лотерейки, не іграшки. Підходять, питають, але все на місці. Тому я збираюся додому, пакую свої іграшки на цілий тиждень у свої сумочки. А, хоча ні, буду виходити в прямі ефіри в Тіктоці і буду показувати, продавати свої іграшки через Тікток. А в парк привезу їх наступного тижня і, сподіваюся, буде вже субота-неділя більш якісніша, більш е, цікавіша. Дуже на це сподіваюся. Настрій такий собі. Трішечки прикро, але буває таке. Тому я пішла відпочивати, заряджатися позитивом і нав'язувати новенький асортимент. Вам кажу величезне дякую, що були ці вихідні також зі мною. Всім, хто підтримував, хто надихав. Величезна подяка. І по традиції, як завжди, бажаю нам мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Не втрачайте своє натхнення ні в якому разі.